Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, працюю. Друзяки, в Харківській області є дуже мальовниче містечко, називається воно Старий Салтів. Знаходиться біля водосховища. Я там декілька разів був проїздом і ось недавно також був в цьому містечку по справах. Це містечко москалі бомблять ракетами, бомблять кабами, бомблять шахедами, розбили їм церкву дуже гарну, розбили їм школу також дуже гарну, нову. Ця інформація не є секретною, там фото і відео є в інтернеті, є у новинах. І ось нещодавно був в цьому містечку, і я вам скажу так, воно все, все всіяне ось такою шрапнеллю. Я взяв декілька штучок, але там їх на дорогі валяється сотні, можливо, і тисячі. Ось так ось, я так розумію, ця шрапнель, вона ось так ось одна до одної, зверху, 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 зверху. І ось та ракета або той каб, який прилітає в Старий Салтів, начинене ось такою шрапнеллю. Досить міцна, вона магнітна, така має досить гострі кути. І ось бачите, вона ось так ось одна до одної так от стикується. І потім під час детонації воно розривається і летить в різні сторони. Навіщо це зроблено? Для того, щоб зробити під час бомбардування максимальну кількість жертв серед цивільних, серед дітей, серед жінок, серед стариків, серед чоловіків, які є цивільними. Ось так ось руський мір бореться з мирним українським населенням. Руський мір несе лише розруху, вбивство і знищені в нуль села й міста. Сучий руський мір. Будь він проклятий. На жаль, руський мір несе лише ось це, а не те, що вони там розповідають по своїх новинах. Так, друзяки, відео змонтоване. Сили оборони України працюють. Слава Богу і слава Україні! Ні, друзяки, не забув. Сили оборони України разом до перемоги. І вітаю всіх причетних з Днем Сухопутних військ України. Сухопутні війська України – це найбільші війська, найчисельніші війська України. Всіх причетних зі святом, всіх побратимів, всіх сестер. Я вас вітаю. Ви, ви міць, ви опора, ви надія країни Україна. Країни, яка була, єсть і буде. Завдяки нам. Слава Україні!
С Волчанского направления на связи.
Вот она, моя Нива. Разъебалена.
Сначала минометом.
Там, де червоним горить земля, там, де птахи не співають пісні, де темне небо, де сіра трава, там, де полями палають вогні, там буде дощ, він змиє мої сліди, там буде дощ, загоїть всі рани. Буде йти дощ, лунатимуть мої пісні, буде йти дощ, коли нас не стане. Там, де над морем лежить туман, там, де горами йдуть сніги, там, де від болю тремтить земля, там, де у неба останні дні, там буде дощ, він змиє мої сліди, там буде дощ, загоїть всі рани. Буде йти дощ, лунатимуть мої пісні, буде йти дощ, коли нас не стане. Там буде дощ, він змиє мої сліди, там буде дощ, загоїть всі рани. Буде йти дощ, лунатимуть мої пісні, буде йти дощ, коли нас не стане.